Чому в морі вода солона? Багато років тому назад жили два брати. Молодший був бідний, а старший багатий. Померли їхні батько й мати. Тоді менший брат став жити іще гірше. Старший брат забрав собі всю батьківську спадщину. Меншому брату не лишалось нічого. Жив він із дружиною у великих злиднях. Якось у молодшого брата не стало чого їсти, і вирішив він піти до старшого, щоб той йому допоміг. Старший брат відмовився допомогти. Тоді менший пішов ловити рибу, щоб зварити юшку. Того дня риба не ловилась. Іде він додому з порожніми руками, похнюпивши голову. Раптом бачить, на дорозі лежать жорна. Підняв він ці жорна і поніс додому. А вдома жінка питає, чи добрий був улов, чи багато риби приніс? Ні, жінко, нема риби, от приніс тобі жорна. Поклав він жорна долі та й з досади штовхнув їх ногою. А жорна раптом закрутилися і почали молоти. Дивляться, а з-під жорень сіль сиплеться. Мололи вони все швидше й швидше, солі ставало все більше і більше. Зраділи чоловік з жінкою. Потім менший брат став думати, куди подіти сіль і як йому зупинити жорна. Нарешті додумався, перевернув жорна, і лише тоді вони зупинилися. Після цього жили вони добре, мололи сіль і продавали, що давало їм змогу жити в достатку. Старший брат дізнався про це, прийшов до меншого та й каже: «Дай, брате, мені в позику жорна». Дуже не хотілося молодшому братові давати жорна старшому, але віддав. Старший брат приніс додому жорна і штовхнув їх ногою. Жорна почали молоти. Менший брат не встиг розповісти старшому, як вони зупиняються. Жорна мололи, мололи сіль і намололи таку купу, яка дійшла до стелі. Стіни затріщали, злякався старший брат, що розвалиться хата. Взяв він жорна і виштовхнув з хати. Вони покотилися з гори прямо в море та й потонули. От і до цього часу на дні моря крутяться жорна та все мелють і мелють сіль.